Сьогодні виконуємо домашнє завдання в двох режимах. Перший режим – це адхомобілізація. Сідаємо в асану маласану, стопи дивляться туди, де і коліна, розводимо коліна ще за допомогою ліктей, спина рівна і сидимо, я буду рахувати, давайте разом зі мною. п'ять, чотири, три, два, один. Піднялися, таз в рівні колін. п'ять, чотири, три, два, один. Опустилися. шість, п'ять, чотири, три, два, один. шість, спина рівна. п'ять, чотири, три, два, один. сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Так, добре. І наступний режим – напрямок сила. Ми будемо відтискатися, точніше я буду вам показувати, ви будете за мною повторювати. Руки, долоні наші покладемо там, де наші лікті. Отже, ширше, ніж ширина коврика. Займаємо положення з колін, спина рівно, плечі трохи розведені, куприк вкручений. Перший напрямок буде імпульсивні пригальмовування. Повторюйте за мною. Довдих, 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 пружинка. С. Ще раз. С. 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 Другий пункт в наших витисканнях – це ізотонічний. Немає ні верхньої межі, ні нижньої. І ми легко спускаємося і піднімаємося на рахунок десять. Починаємо. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Плавно вверх. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Тіло тремтить. дев'ять, десять. Це те, що нам треба. Наступне три плюс три. три динамічних і три з затримкою дихання і довдихами. Повторюйте за мною. С. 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 Затримка. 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 С. І ще два рази. С.
Довдих, затримка. Довдих, затримка. Довдих, затримка. І ще. Це важко, але тримаємося. Один, два, три. Один, два, три. Один, два, три. Фух. Так, зараз ще буде два пункти. Перепочили і починаємо динамічні витискання. І останній пункт — витискання статикою з затримкою в трьох просторових положень, положеннях. Перше положення, трошки підзігнули лікті і рахуємо до п'яти. Один, два, три, чотири, п'ять. Нижче. Один, два, три, чотири, п'ять. І ще. Один, два, три, чотири, п'ять. Тут впали. Руки печуть.